Як вийти із деструктивних сценаріїв? Коли ми починаємо аналізувати причини, чому в людини щось не складається, або чому вона наступає, як то кажуть, на одні й ті самі граблі, то дуже часто виявляється, що якась негативна в неї модель поведінки або від тата, або від мами, ну або від когось, хто цю людину заміщав. І дуже багато підіймається при цьому агресії на цю людину, або людина впадає в почуття безвиходя. Ну, що ж мені робити? Це що, даність така? І тут зазвичай є класний варіант. Згадайте, обов'язково ви знайдете в цій людині, в цьому татові чи в мамі якусь дуже потужну, сильну сторону. І якщо так склалося, що у вас якийсь, можна сказати, деструктив іде, тому що ви чимось схожі, скажімо, на свого тата чи на свою маму, то, скоріш за все, ви точно так же сильно схожі якимось позитивним чимось на свою маму чи на свого тата. І, скоріш за все, саме коли ви дозволите собі оцю сильну сторону їхню максимально в своєму житті проявляти, то ота негативна, як вам здається, чи як ви відчуваєте по факту, сторона, якою ви схожі на когось із своїх батьків, вона взагалі кудись там вивітриться. Якщо ви хочете краще зрозуміти себе, звертайтеся. Також я маю потужний інструмент по роботі з родовими сценаріями. Це не яка там відлетівша езотерика, це дуже цікавий інструмент на основі метафоричних карток. Звертайтеся.